Якщо у вас періодично шумить у вухах, це може бути сигналом серйозних проблем. Причина. Часто це перетискання хребтової артерії, яка відповідає за кровопостачання мозку. Чому це трапляється? Ну, перш за все, дисбаланс м'язів шиї, зокрема грудинно-ключично-соскоподібного та ремінного. Може порушувати роботу першого, другого хребців і здавлювати судини. Як це вирішити? Виконуйте ці вправи щодня. Перше. Розслаблюємо ремінний м'яз. Поверніть голову в сторону, знаходимо грудинно-ключично-соскоподібний м'яз, одразу за ним буде йти ремінний м'яз голови, на ощуп доволі жорсткий. Кладемо великий палець на його верхнє місце кріплення, робимо натиск і починаємо здійснювати поворот в протилежну сторону. десять-п'ятнадцять разів на кожну сторону, два підходи. Друга вправа для тренування грудинно-ключично-соскоподібного м'яза. Лягаємо на спину, повертаємо шию і починаємо піднімати голову. десять-п'ятнадцять разів на кожну сторону, два підходи. Регулярні вправи покращать кровотік, зменшать головний біль і шум у вухах. Підписуйтесь та пишіть в коментарях ваші запитання.